Скажіть, будь ласка, з чого має розпочатися ця підготовка для того, щоб восени нам вдалося протистояти черговій навалі ворожої армії?
Ну, перш за все, як зазвичай, ми будемо говорити про те, що треба діяти на випередження і головне наносити удари по тих джерелах напруги, які несуть нам небезпеку. Перш за все, звичайно, найкращий ідеальний варіант – це зруйнувати те кубло, яке знаходиться в Татарстані, це економічна зона Алабуга, Алабуга Політех, до речі, вони вже дітей притягнули туди для того, щоб вони працювали, складали ті шахеди, ті герані. Бачите, інформаційна складова дуже потужна з боку росіян, теж вони масштабують це відео, показують, що начебто зараз закидають у нас там по 2000 цих шахедів щодоби. Звичайно, намагаються нарощувати виробництво. Звичайно, як я сказав, ідеальний варіант знищити те виробництво. Можливо, з часом і наші там ракети балістичні будуть долітати на такі відстані, але сьогодні мусимо говорити про захист безпосередньо на наших територіях. Тому бачимо, як на сьогодні виробництво наше масштабується. Перш за все, я кажу про дрони-перехоплювачі. Є ще певні кроки, які на сьогодні вже на стадії реалізації. Це підготовка відповідних екіпажів, які можуть і будуть виконувати цю надзвичайно складну, але важливу і навіть скажу цікаву, тому що знищити ворога завжди і суперово і цікаво, для того, щоб знищувати ці шахеди по всіх територіях нашої держави. Так, ворог намагатиметься накопичувати відповідні свої, скажімо, ресурси, тому що бачимо сьогодні такий самий процес накопичення від масового обстрілу до масового обстрілу він відбувається. Потім є певні оперативні паузи і, власне, знову атаки. До речі, треба сказати, що ворог знаряддя вбивства, він, бачите, сьогодні весь арсенал намагається використовувати, вже згадали ті самі дрони «Італмас», які були проєктом, що свого часу призупинили його як неперспективний, але наразі росіяни навіть його відкопали для того, щоб максимально збільшити тиск на нашу державу, збільшити тиск на тил, тому що всі ж прекрасно розуміють, війна ресурсів і тиск на тил, він, звичайно, зростає.
Ось згадані вами і нами Італмас – це фактично зброя терору.